Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, хто поспішає на ваш поріг. Хто до вас поспішає? Так, хто йде на ваш поріг? Дивіться, йде до вас людина, яка хоче запропонувати вам якісь можливості, якісь перспективи, можливо, якусь взаємодію сумісну. І ви будете бачити в цій людині якусь перспективу навіть у взаємодії, у спілкуванні. Але з чим все-таки людина до вас прийде? Подивіться, трійка мечів, яка говорить про те, що довіряти людині не варто. Можуть бути якісь сльози, можуть бути потім страждання від цієї людини. І наслідки можуть бути досить неприємні вам, саме в емоційному плані. І тому вам радять не йти в ці перспективи, не йти туди, куди пропонує ця людина, а все-таки поставити цю ситуацію на паузу або відкласти на якийсь момент пізніше. Але йти в оці можливості і запропоновані варіанти вам точно не варто. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є Telegram в описі.